13-річна Ярослава старанно вплітає зелену стрічку в сітку, якою військові маскуватимуть свої позиції. До такого виду волонтерства дівчина долучилась вдруге.
Я плету сітки з думками, щоб військові швидше перемогли і щоб швидше повернувся додому.
Благодійний захід «Сітка перемоги» зібрав у терцентрі близько 30 хлопців та дівчат з багатодітних родин.
Чим раніше такі заходи будемо проводити патріотичні, тим більше вони будуть знати, що відбувається в країні, які зараз, наприклад, важливі події проходять, щоб вони цінували, знали українські традиції, щоб вони вболівали за нашу Україну.
Поки одна частина дітей плете, інша малює на піску. І так по черзі хлопці та дівчата змінюють одне одного.
Дуже подобається це заняття, дуже цікаво, розвивається моторика рук, можна придумати якісь дизайни, які в тебе в голові були.
Малювання на піску не просто розвага. Цей вид мистецтва допомагає покращити ментальний стан.
Якщо дитина збуджена, вона швидко заспокоюється. Якщо у дитини якась є тривога, да, або такий стан трішки нервовий, то це допомагає їй розслабитись.
За старанну працю дітей нагородили різдвяними пакунками із солодощами. Анастасія Антонюк, Анна Шутова, Вадим Іншоєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».